Вітаю вас, церква. Як ви пам'ятаєте, ми вже декілька тижнів підряд проходимо віровчення. Хто пам'ятає, які вже теми були? Так, Біблія, а яка друга тема? Бог, правильно. Ми вже пройшли такі теми, як Біблія і Бог. Сьогодні ми пройдемо інші теми, які будуть стосуватися вже безпосередньо нас. І перша тема, яку ми пройдемо, це людина. Отож, ми віримо, що людина була створена Богом за його образом і подобою. Людина була створена вільною від гріха, такою, що володіє істинною мудрістю, інтелектом, волею, самовизначенням і моральною відповідальністю перед Богом. Дані твердження ми базуємо на наступних місцях Писання, таких як Книга Буття, другий розділ, 7 вірш. І створив Господь Бог людину з пороху земного, тобто Господь створив людину. І дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І також в цій же книзі, але трішки раніше, перший розділ, 26 вірш. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І відразу 27 вірш. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив. Тобто ми бачимо, що людина була створена за образом і подобою Божою. Далі. Ми віримо, що Божим призначенням і метою створення людини було прославлення Бога, насолоджування спілкуванням з Богом, володарювання над творінням, який Господь створив. Знову ж таки, цей текст, який ми читали, перший розділ, 26 вірш книги Буття. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим по землі. Тобто ми бачимо, що Господь створив увесь світ і створив людину для того, щоб вона володарювала цим всім. Далі. Також в інші місця Писання теж підтверджують це. Наприклад, Колосянам 1:16. Бо ним, тобто Богом, бо ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено.
Отож, ми бачимо, що Господь створив людину за образом і подобою, і Він назначив людині певну роль, щоб вона була представником його там, де він захотів її поставити. Перші люди були Божим представником у Едемі. Але що відбулося потім? Ці теми, ми переходимо плавно до іншої теми, це тема гріхопадіння, тема гріха. Тому що якраз ці теми, вони нерозривно пов'язані одна з одною. Отож, наше віровчення на тему гріх. Ми віримо, що гріх непослуху Адама був повстанням проти абсолютного авторитету Бога. Людина згрішила через підступність сатани і внаслідок цього відпала від Бога, одразу ж впала душею і тілом у стан смерті. В книзі «Буття», 2 розділ, 17 вірш, говориться: «Але з дерева знання добра й зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш». Кожен з нас читав розділи, коли Господь сказав Адаму і Єві, що от все можете робити, окрім одного, не робіть того, щоб йти до певного дерева, їсти з нього. Але вони все рівно не послухали, вони зробили, і цим вони якраз збунтувалися проти Бога, тобто вони вирішили не слухати Його, вони вирішили зробити по-своєму. І далі. Піддавшись спокусі спробувати стати Богом, людина відмовилась від панування Творця, ставши винною перед Ним, наразившись на гнів Божий і ставши назавжди рабом гріха, нездатною обирати й робити будь-що угодне Богові. А оскільки всі люди, тобто і всі ми з вами, кожен з нас, ми є потомками Адама, бо ми походимо від нього, то і ми стали причетними до того ж самого занепалого і абсолютно пошкодженого єства. Так що ми в гріху зачинаємося і народжуємося, і, по суті, є дітьми гніву. Дані твердження ми базуємо на таких місцях Писання, як Римлянам 5 розділ з 12 вірша. Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть в усіх людей, через те, що всі згрішили. Гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставився в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея, і над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адама, який є образом майбутнього. Але не такий дар благодаті, як переступ, бо коли за переступ одного померло багато, то тим більше благодать Божа й дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох. І далі там в цьому ж розділі продовжиться, апостол Павло, він протиставляє Адама і Ісуса Христа, так як через Адама і через те, що ми стали його потомками, гріх панував через нас. І так само через Христа, який прийшов у цей світ, Господь завдяки Ісусу Христу якраз звільнив нас від цього. І також Римлянам 3 розділ, 9 вірш, це трішки нижче.
То що ж, маємо перевагу? Ані трохи. Бо ми перед тим довели, що юдеї і гелени усі під гріхом. Як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, нема хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкритий їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття й гіркоти. Швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали. Нема страху Божого перед очима їхнього. Тобто апостол Павло якраз описує стан людини після гріхопадіння. І цей стан, друзі, в кожному з нас був раніше, а можливо є й зараз. І всі ці події, які ми описали, вони називаються якраз гріхопадінням. В багатьох проповідях, можливо, ви вже чули слово гріхопадіння, то от саме гріхопадіння – це ось ці події, які сталися в Едемі, коли перші люди, Адам і Єва, згрішили. І також результатом гріхопадіння є те, що людина самостійно не може знайти Бога. І тепер, яке ж практичне застосування ми можемо з цього всього винести? Ми – творіння Боже. Кожен з нас – творіння Боже. І ми створені за Його образом і подобою. Тобто ті риси, які є у нас, риси нашого характеру, зовнішності, поведінки, ці риси в чомусь схожі на Божі риси характеру, зовнішності і поведінки. Ми створені для того, щоб являти Його іншим, являти Його там, де ми є. І це якраз була роль перших людей – бути намісниками Бога в його саді, представляти Бога в Едемському саді, панувати над тим, що Господь створив, над всім живим і неживим, тобто над природою, над тваринами і над всім тим, що там було. Але люди з цим не справилися. Люди з цим не справилися, бо спокусилися і згрішили. І вони заразилися гріхом. З того моменту у них з'явився ген гріха, який з роду в рід, від матері до дитини, від батька до сина передавався. І, друзі, кожен з нас має цей ген гріха, кожен з нас заражений гріхом. І через гріх у світі з'явилася смерть, як духовна, так і фізична. Духовна смерть, вона говорить про те, що наші стосунки з Богом уже розірвані. І ми не можемо бути в Його присутності, тому що ми померли духовно. І так само фізична смерть говорить про те, що люди почали помирати. На початку так не було, так не мало бути. Але через гріх ми почали помирати. І хоч ми там малюємо всю таку картину, але, друзі, проте Бог, не дивлячись на бунт наш проти нього, вирішив піти нам назустріч. Бог вирішив зробити перший крок до нас.
Ціна за гріх – смерть. І ця ціна має бути оплачена. Якщо не мною, то кимось іншим. І по справедливості, от кожен з нас дуже багато нагрішив і, на жаль, продовжує грішити. І знаєте, от жодна людина не може стати достойною жертвою для того, щоб покрити чиїсь гріхи. Жодна тварина не може цього зробити. Жодна. Для цього потрібна жертва не земної, а божественної природи. І саме такою жертвою став Ісус Христос. Він добровільно пішов за нас на смерть. Тому що ціна за гріх – смерть, такий принцип був закладений ще під час створення світу. І ця жертва, і ця ціна мала бути оплаченою. І тому Ісус Христос якраз оплатив цю жертву за нас. І тепер ми постійно маємо пам'ятати і нагадувати собі це. І тепер от практичне застосування ось цього того, що ми сказали. Звертаюся до людей, які ще не прийняли Ісуса Христа. Друзі, Ісус Христос – це єдиний шлях до спасіння. В світі є принцип, що ціна за гріх – смерть. Відповідно, кожен з нас підлягає, зобов'язується, вірніше, уплатити цю ціну. І кожен з нас її оплатить. Або ви можете обрати шлях Ісуса Христа, який уже оплатив, і Він готовий дати вам своє виправдання. Друзі, це єдиний шлях. Також звертаюся до вже віруючих людей. Нагадуйте собі, що зробив Христос у вашому житті. І хай жертва Христа, вона мотивує вас жити вже не тим життям, яким ви жили раніше. Хай це мотивує вас жити зміненим життям. Апостол Павло неодноразово говорить, що там до Єфесян, до Галатів, до Коринтян, що друзі, відкиньте старе. Почніть жити по-новому, так, як вас закликає до цього Господь. Своєю жертвою Бог переміг гріх, а тому і нам дає сили перемагати гріх. Ми якраз говорили про гріхопадіння і про гріх. Друзі, Господь дає сили нам перемагати гріх. Коли ми намагаємось боротися з ним власними силами, ми приречені на поразку. З досвіду кожен це підтвердить. Але Христос отам, на хресті, переміг гріх, і через те, що Він став частиною нас, коли там людина кається, то Святий Дух поселяється в ній, тобто Бог поселяється в ній, відповідно від цього вона й отримує силу долати гріх і перемагати гріх. Нагадуйте собі це. І також, коли, можливо, ви там все рівно хоч боретесь з гріхом, але оступаєтесь, то, друзі, кров Христа перекреслює будь-який мій гріх. Хай це мотивує вас не здаватися, а продовжувати боротьбу.
Також, друзі, пам'ятайте, що допоки ми живемо в цьому світі, то наша природа гріховна, вона нікуди не дінеться. Нам потрібно буде весь час боротися з гріхом. Тому заповідь Божа до нас – бути бадьорими і моліться. Пильнуйте і моліться, це Матфія 26, 41. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. І також мудрість, яку говорить апостол Павло до людей, які, можливо, там подолали гріх або ще щось, говорить Павло 1 Коринтянам 10:12. Тому, хто думає, ніби стоїть, він нехай стережеться, щоб не впасти. Друзі, ми живемо в цьому світі, і поки ми живемо в цьому світі, кожен день у нас є загроза грішити. Але віруючі покликані жити по-іншому. Саме тому ми там і маємо бути бадьорими і пильнувати. Бути бадьорими і молитися. Саме тому ми маємо не розслаблятися, думаючи, та все, уже все буде хорошо. Ні, не буде. Якщо ми не будемо пильнувати, не буде. Ми зобов'язані це робити. Також, як там пам'ятаєте, ми коли говорили ще перед цим, що людина була створена для того, щоб являти образ Божий там, де вона є, то через гріх вона якраз утратила це, цей образ став спотвореним. Коли ж людина приймає Христа, то в неї з'являється, хоч, можливо, і не в повній тій мірі, але з'являється здатність являти Бога. Не в повній мірі, можливо, через просто все-таки той гріх, який все ще залишається у нас. Він все ще спотворює нас в якійсь мірі. Але все рівно ми оправдані Христом, і все рівно Господь допомагає нам являти це наше початкове призначення, заради якого ми були створені. І також закінчимо на позитивній ноті. Друзі, обітниця. Кожному віруючому дана обітниця. Прийде час, і гріха не буде. Не буде всього цього злого і поганого, і буде час, коли ми будемо просто з Богом. Не буде того, що змушувало нас плакати і жахатися самих себе. Не буде того, що завдавало болю нам і іншим через нас. Тому, друзі, хай це потішає вас, що всі спасенні люди, прийде час, і вони будуть разом з Господом. Прийде час, і не буде гріха, не буде плачу, не буде суму, не буде жалю. І особливо хай це потішає вас, коли ви противні самі собі, коли падаєте під натиском гріха, або, можливо, коли хтось через власний гріх якось зневажливо чи образливо ставиться до вас. Тому хай вас благословить Господь всьому. Це було віровчення про людину і про гріхопадіння.